Друзі, привіт! Сьогодні наша любима рубрика, яку ви дуже сильно любите, це ми заходимо на різні сервачки та зрівнюємо економіку, наскільки він класний той сервер, наскільки він поганий. І сьогодні ми зайдемо на один із самих популярних серверів на Радмірчику. На двадцять першому сервері ми вже були, так що ми опустимося на планочку нижче. Як ви давайте напишете в коментарях, що за сервер це, ви думаєте, напишіть обов'язково, не дивіться наперед, а напишіть, який сервер ви думаєте може це бути. А позаді мене стоїть прекрасний детейлінг-центр Батирево. І обов'язково, якщо ви граєте на вісімнадцятому сервачку, при реєструванні ввели мій нікнейм Volodymyr_Bayraktar, поле процесу ігрока, ви заїжджаєте в детейлінг-центр Батирево, пишете мені на стімочку два три три два три три або рандомному сотруднику цього детейлінг-центра і ставите собі тоніровочку або вінільчик. І від мене слово Байрактар, скидочка десять процентів. Чисто від мене. І зразу же, поки вам ставлять тоніровочку, ми заїжджаємо в закусь ззаді нас лакомочка. Є така прекрасна у нас закусочка, і обов'язково, поки ставиться тоніровочка, ми собі смачно їмо. Щоб ви знали, де це, ви виїжджаєте з детейлінг-центра, проїжджаєте тут пару метрів назад і можете побачити отут отака от прекрасний ресторан Лакомочка. Обов'язково в нього заїжджайте та їжте. Ну а ми погнали до нашого відеоролика. Та не забувайте, що я запустив розіграш на три отаких прекрасних автомобіля. Щоб дізнатися всі вимоги розіграшу, як в ньому поучаствувати, заходьте на відос, який вийшов один назад. Там все розказано, досить просто, легко, нічого такого важкого в розіграшу немає. Ну а тепер точно давайте погнали до нашого відосику. Вот і ми зайшли на цей сервачок. Я введу тут всі дані і зразу ж до вас вернуся. Вибираємо скінчик, давайте виберемо в коробочці. Буде так більш поінтересніше. А обов'язково в бонуси нік просив, що ми вводимо Volodymyr_Bayraktar. Обов'язково на вісімнадцятому сервачку. Вот ми і знаходимося на сервачку. І це перший сервачок, нуль перший. Якщо хтось грає, у мене з глядачів на нуль першому сервачку, обов'язково пишіть це в коментарі, буде дуже сильно приємно вас побачити. А у нас має бути начальна заданочка. Там нам хочуть щось донести, хтось щось сказати. Откройте інвентар і используємо їду. Топ, перше завдання у нас виконано. Давайте допоможемо пареньку, він виповняє заданочку. Слідуюче наше завдання – це заробити дві тисячі п'ятсот на начальних роботах. Я думаю, саме вигідніше це взяти, поїхати на лісопілочку, бо там реально досить така хороша і велика зарплата. Якщо ви теж новачок, я максимально вам рекомендую заїжджати іменно на лісопілочку, бо там реально досить достойна така зарплата. Я тут їду і зліва побачив об'явлення. Куплю квартиру в ел те о, бюджет сім і п'ять мільйона. сім і п'ять мільйона за квартиру.
Я, чесно, <laughs> не думав, що тут настільки такі суми. Я думав, ну, мільйона три може бути. Ну, не сім і п'ять, я розумію, це чел шукає собі квартиру. Значить, вони до десяти мільйонів і можуть коштувати. Ну, чесно, це шокіровано для мене. Це досить реально шокіровано для мене. Аж на, <laughs> аж на сорок сімдесят підлагує Радмірчик. Ну, це проблема самого двіжка Радміра, так що будемо чекати Hustle два точка нуль. А у нас на вісімнадцятому, якщо взяти там лямів дванадцять, можна купити дом в Батирєво. Я по своєму опиту навіть купляв дом в Батирєво за двадцять один мільйон з ФП огородом. Так само і в Простоквашино. <laughs> Тут якісь ціни реально космічні. Я, я вже представляю, коли ми купимо телефон, які там ціни будуть на дома, на гаражі і на автомобілі. Бо, чесно, квартира мене поки що дуже сильно удивила. сім і п'ять мільйона тільки за квартиру — це реально досить так багато. Новачку прийдеться тут робити дуже сильно. Дуже сильно йому прийдеться тут заробляти кошти. Не знаю, це реально мінус для новачків, тут неприємно починати грати. Но подивимося, що у нас буде далі. Під'їхали ми до лісопілочки і лишилося нам тільки устроїтися. Беремо, да, желательно. І давайте устроїмося рамщиком. Це вроде би така сама ізічна робота. І в даний момент ви не можете взяти. Обідно, обідно. От і йдемо носити оці бревнишка на наше місце роботи. Все, ми добре так попрацювали і закінчуємо роботу, і завдання ми виконали. Заробили три тисячі шістсот. Просто прекрасно. І лишилося нам тепер купити мобільний телефон, щоб зайти в Равіто і подивитися, що там по скільки продають. Так що давайте не будемо медлити та відправляємося в магазин сотової зв'язі. Оп, залітаємо швиденько в сотовий магазинчик і купляємо наш самий перший, самий новесенький телефон. І нам попалася сімка, така досить непогана. Наш уровень повишен, до слідчого уровня нам треба шість опита. Нам дали п'ять тисяч, і тепер давайте зразу ж відкриваємо отут от телефончик. Ось такий от гарний, новесенький, красенький телефончик. І нажимаємо Равіто. Тут ми все це знаємо, номера нам, чесно, не інтересно. Мерседес, такий як в мене є на вісімнадцятому, коштує тут на другому стейджі десять мільйонів. Можливо, це неправда, хтось просто по оверу виставив, можливо, це правда. Гелік електричний, ну, на нього ціни я точно не знаю. Бачу фантомчик, такий у нас зараз продають сорок п'ять мільйонів торг, тут стоїть шістдесят дев'ять. Дом. Дом рубль. двісті сімдесят мільйонів. Торг от ціни. Я так розумію, він пустий, бо тут нічого не написано. Ціна така, що у нас на вісімнадцятому можна купити бізнес, який буде до п'ятсот тисяч нести в день, якась закусь. Трохи якась... Бо у нас такі буде коштувати мільйонів сорок, плюс-мінус сорок п'ять.
Е, кондитерська, в принципі, триста тридцять мільйонів, конда. Вона знаходиться, я так розумію, около Больки. Де це знаходиться вона? Да, Арзамас, около Больки. А це реклама, вона не в продажі. Розстроївся я чуть-чуть. Що тут таке по цінам? Ну, це не ліквід. Це в продажі, я не знаю. Якщо в продажі, то це ціна ультра овер. Тут поки що нічого. КС сто лямів. Соточка — це досить така велика сума. У нас такий сорок п'ять п'ятдесят буде коштувати. Автомойка армійська півлярда. Закусь. Це реклама. Ну, що я можу сказати? Ціни тут вищі, ніж у нас. Набагато вищі. Наприклад, КС в два рази дорожча. Бункер. Ну, в принципі, невелика різниця. У нас такий буде сто двадцять лямів коштувати, сто тридцять. М, що тут ще таке є? По аксесуарам. Це рюкзак у нас зараз по тридцять, по тридцять п'ять стоїть. Ці ушанки по десять у нас. Чесно, дороговато. Дороговато, я би так сказав. Деякі речі тут реально досить дорогі. Ну, наприклад, масхалат сім лямів. В принципі, не так і ж і дорого для такого скінчика. Ну, в принципі, дещо реально дуже сильно завишена ціна, а дещо, в принципі, така нормальна ціна. Тому, наприклад, купити дом тут або квартиру новачку це буде реально важко. Це буде, йому прийдеться заробляти дуже-дуже довго, щоб хоча б заробити на квартиру і перейти до автомобіля середнього класу. Тому це, я би сказав, самий головний мінус, який може відлякувати новачків від цього сервера. Бо реально ти заходиш, такий активно, класно настроєний там грати, і бачиш суму в сім плюс мільйонів за квартиру, і такий думаєш, а чи варто мені зовсім тут і грати? Заходиш, наприклад, на інший сервер, такий як, наприклад, вісімнадцятий або якийсь подібний, і там квартира коштує п'ятсот мільйон. Типа, це в сім-вісім раз дешевше, чим, наприклад, на нуль першому сервері. Тому це досить такий великий мінус, я би сказав, це огроменний мінус для сервера. Економіка проблематична, що сім мільйонів коштує квартира. Як по мені, саме ідеал квартири — це мільйон два. Це саме ідеальна ціна для квартири. Це, в принципі, новачку можна заробити і, наприклад, ті, хто їздять на сльоти, ловити бізнес і так далі, їм теж приносить це хороший плюс. Тому нуль перший сервер підійде тільки для людей, які мають гроші, які готові, наприклад, зайти на сервер, задонатити якийсь пак, наприклад, і мати вже гроші, і бути якимось хоча б більш-менш развитим на ньому. Ну, а так, в принципі, Сервер по аксесуарам, в принципі, ціни нормальні. Я би не сказав, що прям космічні, дещо та завишена, а в принципі так нормально. Автомобілі обичні з салонів коштують, ну, нормально. Ексклюзиви, так, вони набагато дорожчі. В принципі, не так все погано, но, чесно, з недвіжимостю тут ужасно все, абсолютно ужасно. Я представляю, скільки тут бізнеси коштують, це буде реально жесть. Яка наша задача буде далі? Це отримати права, ліцензію на вождення автомобілем і поїздити по БУ ринкам. Низький, середній і високий. Це буде наша головна задача. Подивитися, наскільки сервер реально активний. На зарашню годину це дванадцята година по Києву і тринадцята година по М С К. І подивимося, наскільки сервер в даний момент активний. На зараз на ньому шістсот онлайна. І подивимося, наскільки забиті е, БУ ринки. До автошколи ми приїхали, лишилося тільки здати на права. Я швиденько здам і зразу же вернусь до вас. Вот і ми закінчуємо здавати на права. Екзамен пройден успішно. Давайте не будемо медлити і зразу тут підбіжимо і заїдемо на БУ ринок низького. Це мій мопедик? Так, це мій мопед. І під'їжджаючи, я вже тут бачу багато машин і мопедів. Це вже досить такий хороший великий плюс. Давайте зайдемо і глянемо, скільки там, наприклад, знаходиться людей. І що я можу сказати, тут реально багато людей. Тут бушечка забита при шістсот онлайну до самого пиші верха. Що ми можемо побачити? Стірато. Я думаю, по бюджету новачку підійде. ес ел шістдесят три теж така по бюджету <laughs> хороша машина новачку. Ну, добре, це все шутки, но, кстати, це досить круто, що бушечка реально забита. Новачкам є що купляти та продавати. Тому давайте з'їздимо на середній БУ ринок і глянемо, яка ситуація там. Середній БУ ринок перед нами. На території машин небагато, а всередині машин, ну, в принципі, достатньо. Є багато всяких різних варіантів, так що прикупити щось собі тут можна. Навіть ззаді, вон там от є машинка. На шістсот онлайну це досить хороший такий БУ ринок. Ситуація тут на сервері з БУ ринками, я би сказав би, прекрасна. Все супер, ти приїжджаєш, машини завжди є. Навіть при обідньому часі, коли багато ігроків зараз знаходиться в школі. Тому це є досить таким хорошим плюсом для першого сервачка. Ну а далі наше місце призначення — це був ринок високого. Ну, в ньому я сумніватися сто процентів не буду, там, скоріше всього, буде реально досить багато машин. Бо якщо живий навіть низький ринок, то значить високий сто процентів буде ще більш живіший. Так що давайте підведемо, поки що, поки я буду їхати, якісь невеликі підсумки. БУ ринки. Це зразу йде в плюс, бо це досить добре, що були ринки забиті до верха, навіть в такий час, обідній. Це ще навіть і близько не пік, онлайн всього лише то шістсот.
Це реально хороший плюс. Е, ринок. Ринок по аксесуарам, я би сказав би п'ятдесят на п'ятдесят. Мо-, його можна вести і в плюс, і в мінус. Ексклюзивні якісь речі реально коштують досить таких великих грошей, і вони дуже сильно переоцінені, а деякі ексклюзивні речі коштують реально мало, навіть деколи менше, ніж на вісімнадцятому сервері. Тому це така досить така посередственна тема, ми будемо говорити, що середня, буде половинка туди і половинка туди. Автомобілі. Ексклюзивні автомобільні йдуть зразу ж в мінус. Це абсолютний мінус, бо ціни реально космічні. КС, яка її ринок по факту, я би сказав би, не більше сорока, вона, ну, не, не стоїть того, вона не їде. Я би не сказав, що ця машина добре їде, вона їде відстойно. Я катався на багатьох машинах, КС п'ята їде реально відстойно. Ну і виглядить зашкварно, як люб-, ну, любий школьник просто взяв, зайшов, сів і поїхав. Це люблять фанати там років до п'ятнадцяти. Е, будинки. Будинки — це ужас. Це реальний огромніший мінус, який дуже сильно відлякує від сервера. Коли я побачив суму на квартиру в розмірі сім і п'ять мільйона, мені зразу стало неприємно знаходитись на цьому сервері, бо це реально дуже висока сума. Це реально висока сума. Я розумію, так. Цей сервер є самим першим, на ньому дуже багато віртів накоплено за цей весь час, і тут все буде коштувати набагато більше, ніж на остальних серверах. Ну, а не ж сім-десять мільйонів, хоча б там до п'яти. Ну, сім-десять це реально дуже висока сума. Я представляю, м, скільки там фулка на рублі буде коштувати, фул з огородом і гаражом, якщо пустишка двісті сімдесят торг. двісті сімдесят торг, бо це реально досить така жорстка сума, це велика сума, на це накопити реально дуже важко. Деякі таку суму можуть купити рік і то і два. Тому це огромніший мінус, який дуже сильно відлякує від сервера. Новачку чи рекомендую заходити на цей сервер? Ні. Це перший раз, коли я кажу, що не рекомендую заходити на сервер. Це остаточна моя відповідь, це буде ні. Тільки якщо ви зловите квартиру. Якщо у вас є надія зловити там квартиру, ви, ви зможете її зловити, то окей, без проблем. Ну а так, тут без шансів добу-, ну, можна добути щось, ну, круто. Ми врізались, ну як ми, у нас врізались. Коротше, все, не рекомендую цей сервер для ігри. Заходьте краще на більш якісь нові, там, наприклад, від п'ятнадцятого до там, двадцятого сервера. Бо двадцять перший сервер там теж, там дуже великі очереді, якщо, наприклад, вечором в пік, або в якийсь там івент, або обнова, там очередь може бути по п'ятсот-сімсот людей, і вам прийдеться стояти реально дуже довго. Тому до двадцятого максимуму сервера заходити. Від п'ятнадцятого до двадцятого. Це самі ідеальні сервера, там де економіка ідеальна, вона не вбита, І досить приємно на тих серверах і грати. Ну а я вам максимально рекомендую заходити тільки на вісімнадцятий сервачок. При реєструванні вводити мій нікнейм Volodymyr_Bayraktar, поле просившого ігрока. Ну і удачного розвитку вам на вісімнадцятому сервачку разом зі мною. Був ринок, зразу можна побачити на міні-карті досить багато ігроків і машин тут реально достатньо багато. Ну, на такий час. Що тут є? Ну, обикновенні машинки, які продають дуже часто. На цьому все. Дуже дякую за ваш перегляд. Хто з нуль першого сервачка, обов'язково пишіть коментар. Ну, все добре і до побачення.
It's my dog, John.